Чоловічі повсякденні шорти від бренду Livergy усього 149 гривень за одиничку. Вони будуть у двох кольорах. Буде такий синій гарний колір хвилі і буде під хакі такий зелений. По 149 гривень, замовлення мінімальне від 10 одиниць і ціна такого лоту 1490 гривень. Вони йдуть всі з такими кишенями. Також кишені є позаду, такі доволі великі. Одна на гудзику, одна звичайна. Також місце під ремінець, додаткова фіксація, гудзик і ось така блискавка. Ось такі вони всередині гарно задекоровані. Розміри будуть з 48 по 56 і будуть ось такі ще зелені. Зараз покажу, як вони виглядають на модельці. Така сама моделька, лише в іншому кольорі. Ось так вони йдуть майже до коліна, трошки вище. І ось такий гарний зелений колір. 149 гривень за одні. Для замовлення пишіть нашим менеджерам.